Не ігноруйте сигнали тривоги. Найпростіший спосіб дізнатись, де розташоване найближче місце укриття у Вінницькій міській територіальній громаді – скористатись додатком «Онлайн-мапа укриттів». Якщо ж у вас такої можливості немає, потурбуйтесь про свою безпеку завчасно. Запитайте старшого по будинку або ж сусідів, де розташоване найближче спеціально пристосоване для укриття місце. Це може бути приміщення О С Б Б, управляючих компаній або адміністративно-комерційне. Завчасно перевірте, скільки часу вам потрібно, аби туди дістатись. Якщо під час повітряної тривоги ви знаходитесь не вдома, зверніть увагу на вказівники на асфальті та таблички на будівлях, якими позначаються сховища. Запитайте в перехожих або ж працівників магазинів та кафе, де знаходиться найближче безпечне місце, і знаходьтесь в укритті до відбою повітряної тривоги. Не ігноруйте небезпеку під час повітряних тривог. Збережіть життя своє і рідних.